Хочу нагадати, що ми з Ростиславом Павленком, він зараз знаходиться поряд, ми просто разом в дорозі, знаходимося за якраз тим рядом, в якому сидять наші колеги пан Потураєв, пані Кінзбурська, пані Лічман, пані Євгенія Кравчук. І я в даному випадку хочу сказати, що в залі дійсно весь час достатньо шумно буває, і ми вже були свідками подій, коли пан Яременко намагався битися з Петром Олексійовичем. До того ми бачили тільки розмову спокійно, і теж ми можемо свідчити, що ми не чули змісту цієї розмови. Це перше. Друге, я хочу почати, колеги, так екскурс в історію дали про 5 років знущання над ними. Почати з того, що я Верховної Ради України з другого скликання, а потім як депутат уже з четвертого скликання, я хочу засвідчити, що Верховна Рада України з першого дня послуговувалася європейськими світовими принципами розсадки фракцій. Вперше порушили це, на жаль, «Слуги народу», коли вони позбавили всі фракції меншості цієї розсадки права бути десь мати свій сектор і від трибуни, і вже далі до гальорки, що називається, і відсадили фракції опозиції ненависні їм на гальорки. Тому іноді нам дуже важко буває докричатися, звернути увагу на себе головуючих чи президії для того, аби звернути увагу і на нашу вимогу, не порушувати регламент, дати слово опозиції і таке інше. Нам приходиться, на жаль, іноді виправдовувати, вірніше виправляти вашу помилку і недемократичність, яку вперше ваша команда порушила, руйнуючи на старті парламентаризм щодо розсадки. Друге, я хочу теж задати питання і пану Потураєву, і шановним колежанкам, пані Лічман, пані Кінзбурській. Ви поряд з нами знаходитеся в секторі, і ви знаєте, скільки разів я особисто звертала публічну увагу під стенограму Голови Верховної Ради України за те, що в секторі слуги розмовляють одне з одним суцільним російським матом. Суцільним російським матом я, пане Потураєв, до речі, подивована, коли ви називаєте російський мат, чи якісь проводите паралелі з англійськими словами, наскільки мені відомо, це все-таки російський мат, а не англійський. І, на жаль, президент Зеленський ним послуговувався в своєму сумнозвісному інтерв'ю. Ми звертали увагу під стенограму що в нашому секторі, коли там кучкуються біля голови фракції Арахамія, який, на жаль, розмовляє з усіма вами виключно російським матом, і, в принципі, ви всі одне з одним російською розмовляєте, і закінчуючи іншими депутатами. І тому я пропоную, якщо ми дійсно говоримо про абсентну лексику у Верховній Раді, я це не підтримую, щоб ми тоді вилучили із залу всю фракцію «Слуг народу» в повному обсязі, тому що, ну, можливо, відсотків 10 з вас її не використовують у спілкуванні не просто одне з одним, а голосно на весь зал. Я хочу нагадати, що ви палите навіть в залі Верховної Ради, айкоси і таке інше, і це дійсно дискусія, яка нас зараз принижує. А тепер про справу. Перше. Ви знаєте, дійсно ми хочемо почути свідчення зафіксовані цієї розмови, надати відео. Там знімали не тільки депутати Європейської солідарності, а й депутати «Слуг народу». Першими це відео опублікували телеграм-канали Банкова. І це перша історія, для того, аби ми предметно говорили про цю історію. Друга, якщо ви хочете Петра Олексійовича на півроку, як лідера опозиції, зараз позбавити права бути присутніми на засіданні Верховної Ради України, як це корелюється з відкриттям кластеру основи Європейського Союзу, який має країна, яка відкриває кластер основи, кандидат в члени ЄС, має відповідати цим основам. Це свобода слова, це повага до опозиції, це парламентаризм, це сильні і незалежні інституції, але не коли вам Банкова обдзвонює, аби запросити вас на цей комітет і забезпечити правильне голосування. І моє запитання до всіх підписантів: чи готові ви нести відповідальність за те, що ви зірвете особисто вашим рішенням відкриття кластеру основи? Друге моє запитання, я думаю, воно буде останнє. Ми розглянемо зараз всі випадки. Я теж публічно задаю питання, чи підтверджуєте ви, і ви, пане Сергію, ви весь час в залі, треба віддати належне. Кілька разів я піднімала руку зі свого місця і звертала увагу голови Верховної Ради про російський мат в залі Верховної Ради, про те, що курять айкоси в залі Верховної Ради. І це, на жаль, робить монобільшість. Третє, що стосується взагалі загальної тональності сьогодні обговорення, я дійсно старше багатьох депутатів. Мені здалося, що сьогодні ми були на комсомольських зборах, де розглядали хулігана Порошенка, а не говорили про те, що відбувається з українським парламентом, проблема якого набагато ширше і глибше, ніж те, що сьогодні обговорюється. Ви заборонили пресі підключитись до сьогоднішнього засідання. На жаль, у нас дійсно опозиції приходиться кричати, щоб викричати хоч щось, щоб поставили в порядок денний наші законопроекти. На жаль, у нас проблеми з тим, що ми місяць уже не працюємо, а знаходимося на пленарному режимі, ну і таких багато речей. І останнє я хочу підтвердити, на жаль, той факт, що не просто президент Зеленський в інтерв'ю на всю країну, на весь світ, я з дітьми його дивилась. Я дітям забороняю абсентну лексику. А вони мені говорять: мама, так а я ти нам це можеш забороняти, коли Зеленський людина, яка відома всьому світу, яка сьогодні є українським президентом, дозволяє це в публічному інтерв'ю? А пан Смілянський, голова Укрпошти, зарплата якого втричі більше, ніж президента Трампа, випустив відповідну марку з матюками пана Зеленського. Пана Зеленського, давайте ми цю марку зараз розберемо. І тому, колеги, ми вас закликаємо, по-перше, зупинитися в тому маразмі, який зараз відбувається, і поговорити про те, як нам зробити, щоб а) парламент був незалежним від Банкової, б) щоб парламент у нас працював як парламент, в) щоб там дійсно була повага до опозиції, і вона не в тому заключається, знаєте, щоб посадити на гальорку і законопроекти не ставити опозиції, блокувати відрядження. І в) дійсно зробити все для того, аби країна рухалась до ЄС і НАТО, а не ви зараз своїми діями це зриваєте. Дуже дякую.
Так, наступний, я бачив, підняв руку Артур Володимирович Герасимов.
Сергій Віталійович, а я потім все одразу прокоментую, мені тоді треба взяти записник.
Давайте нехай зараз ми послухаємо виступи, да, а потім уже підсумуємо. Прошу.
Добре, дякую.
Артур Володимирович.
Дякую, Сергій Віталійович. Дивіться, я перш за все звертаюся до українців, які дивляться це засідання, і до членів комітету, які зараз будуть змушені приймати певне рішення чи знімати це питання з порядку денного. По-перше, шановні українці, я, чесно кажучи, здивований тим, що зараз відбувається, тому що от просто наведу вам один простий приклад про пріоритети команди Зеленського. Європейська солідарність написала листа голові Верховної Ради з вимогою терміново зібрати закрите засідання Верховної Ради щодо ситуації на фронті, щодо ситуації з забезпеченням Збройних сил, щодо ситуації з тиском на українських генералів. Натомість, подивіться, яку нісенітницю ми зараз розглядаємо і витрачаємо на це час парламентарів і витрачаємо на це гроші платників податків. Ну, не ті пріоритети у влади. Вона ворогами бачить опозицію і Порошенка особисто, а не Путіна і російську армію. Друге, ви знаєте, я уважно прослухав ці промови. Я зараз просто дуже коротко відповім, а після того, я думаю, тут ніхто не буде заперечувати, що я теж був безпосереднім свідком цих подій. Я просто скажу, що я особисто бачив і як це відбувалося.
Коли шановний Микита Русланович казав про ганьбу, ви знаєте, ганьба – це коли немає дронів у наших військових підрозділів на передовій. Ганьба – це коли в нас Телеграм транслює постійно фейки проти опозиції і ніхто за це не відповідає. А Телеграм контролюється Зеленським особисто разом з його командою. Ганьба – це коли президент країни Зеленський про допомогу Сполучених Штатів, яка обчислюється десятками мільярдів доларів платників податків США, каже, що це ну і далі по тексту. Я просто не буду це називати. І, чесно кажучи, от ви кажете, що сторожові пси і так далі, а де ці сторожові пси були в січні, лютому 22-го року, коли Європейська солідарність вимагала виділення грошей на армію, вимагала терміново мобілізувати першу чергу резерву, терміново роздавати зброю, готуватися до відбиття агресії. Що нам тоді казали? Правильно. Замість зброї закатували гроші в асфальт. І нагадаю, парламент тоді чи місяць, чи півтора взагалі не працював, відпочивали на новорічні свята. Що стосується пані Вікторії, я тут з повагою до вас відношуся, пані Вікторія, але от ви кажете, ми свідки 5 років. Знаєте, ми теж свідки 5 років того, що робиться з країною. Корупція, атака на військових, руйнування держави, ми все це бачимо. І коли ви кажете про цю розмову, яка там відбулася і події, що це було вранішнє, як я пив каву, ви знаєте, я потім розкажу це більш детально, але все почалося з того, що о 5 ранку Петро Олексійович отримав дзвінки безпосередньо від військових з Курської області, що в них немає дронів взагалі, від слова взагалі. І він особисто почав займатися, тому що коли задав питання, коли вам це потрібно, вони сказали за 2-3 години. І зробили все, щоб за декілька годин ці нічні мавіки були у військах. І що стосується пані Ганни Лічман, теж з великою повагою до вас відношуся, але ви сказали, що натиск негативу. А скажіть, будь ласка, коли йдуть суди проти військових, це у вас не викликає натиску негативу? І, чесно кажучи, от ви говорите про консолідацію. Я повністю підтримую консолідацію, ви знаєте мою позицію з цього. А за кордоном ми взагалі говоримо one voice. А де ж була ця консолідація, коли забирали військовий ПДФО з бригад? А де була ця консолідація, коли намагалися протиснути голосування за те, щоб вкрасти 130 мільярдів на атомній станції в Хмельницькій добудові? А де була ця консолідація, коли зараз при змінах в бюджетному кодексі 25 мільярдів Офіс президента забрав під себе розпиляти? Ну де вона?
Що стосується пані Вікторії Подгорної, ну от ви кажете, такі стандарти неприпустимі. Знаєте що, в грудні 2020 року народний депутат від «Слуги народу» пан Галушко на відео, ну, чесно кажучи, 10-поверховими матами крив українських поліцейських. Вибачте, пройшло майже 5 років, 4 з чимось, да? А що, це вас не турбує? Теж стандарти. Куди це все поділося? І коли ви кажете про екстремістські політичні сили прийдуть в Раду, а вас влаштовує ОПЗЖ? І, чесно кажучи, ну, пане Микита, коли ви кажете, що ширки немає, я відповім дуже просто. Я фактажем дивлюся на кожне голосування Ради. Дійсно, голосують «Слуга народу» та ті, хто належав до фракції ОПЗЖ. Ну, це ж правда. Ну, навіщо це зараз, скажімо так, заперечувати? І що стосується Сергія Віталійовича, от ви кажете, це право народних депутатів. Да, у народного депутата отримати повідомлення – це його право. А от у комітету ні. Згідно регламенту, це його обов'язок за 3 дні це все повідомляти. Ну і тепер просто я хотів би дуже коротко, ну, але описати ці події. От я як їх побачив, тому що я думаю, ніхто знов-таки не заперечить, що я був, як там казали, 50 сантиметрів, 70, 80. Хоча, чесно кажучи, в залі тому і є в кожного народного депутата навушники, тому що там такий грохот стоїть від, ну, давайте відверто, від фракції «Слуга народу» головним чином, да, постійно. Ну, зверніть увагу, от ви можете мене там зараз почути, не почути. Давайте просто звернемо увагу, від чого йде оцей гоміт і грохот, коли не чути виступаючого на трибуні, коли не чути, наприклад, головуючого. І багато депутатів використовують навушники, навіть коли сидять, вибачте, досить недалеко.